I wanna be your vacuum cleaner.
Я холостяк! Дівчата за цей час подружились. У них були спільні інтереси. Разом вони відпочивали, підтримували одна одну. Але... Що ж що тут забув? Дівчата, мені потрібна ваша допомога. Я не знаю, що зі мною твориться. У мене депресія.
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Піди, ми погадаємо зараз. Все, все рішив, все рішив. Ми знаємо, що тобі потрібно. Тася, ти страждаєш від кохання. Давай. шістдесятий ювілейний тост! За нас, за вас і за нас! Капець, я швидко відружитись. А я так її любив.
Олег, де ти так женешся? А я її любив. Олег, Олег, не чуди, Олег!
A few moments later.
Знаєте, що можу сказати про холостяка? Я з ним вчора поговорила. Ну і що? Цей холостяк — це просто той самий chill guy. От. А ще я зрозуміла на цьому проєкті, що кохання — це не моє. Ну прям вообще. Знаєте, я, ми з холостяком як мухи і бджели. Ну, ми вообще, вообще несумісні речі, розумієте?
Мухи і бджели. Бджели шукають квіти, мухи зовсім інше.
Ну, холостяк просто, він моя мрія, він як квіточка з бджі- бджілкою. Ми створені один для одного. Він мені просто запав прямо в душу. Між нами якась іскорка проскочила. Але, на жаль, в нього він любить іншу. Ну, що сказати?
Коля, Коля, ты что, не можешь говорить? Слава Богу!
Ну, а що, чого ви до мене прийшли?
Чого ви ходили по Хрещатику, лесбіянки, паради, а тепер горе?
А нічого тут файне, що це ви до них вірвалися і напились?
Давайте по тексту.
Немножко текст по-дебильному написан.
На мою скромну, особисту, ненав'язливу, прекрасну, об'єктивну думку, дівчата топ.
Жінка головнокомандувач. Жінка головнокомандувач, жінка головнокомандувач.
Добре, але вам зможуть зараз...
І можу я сказати, да, що жінка головнокомандувач.
Я ще ніколи не був таким рідним в жіночій компанії, так себе відчував. Дівчата прекрасні.
Three days later.
Дівчата, я придумаю нове випробування.
Самолет летит, колеса терлись, а вы не ждали нас, а мы прибежали.
Переможе та, хто найкраще мене намалює.
Фу, це легше легшого. Кого така файна фантазія, скажіть мені, будь ласка.
Це неперевершене завдання придумав я. Це тобі, Руміночка. На.
Дівчата, прохання, подивіться на цю красу. Естетики, бо це дуже крута позиція. Це вже позиція двадцять першого століття.
Все, час вийшов. Ну, непогано.
Twelve seconds later.
Цього гранд малювання є Рубіна Павлівна!
Ой, слава Богу.
Вертайте Вілею.
Who took the bomb?